Середа, 26 червня. Час новин на C4. В студії працює Тетяна Бабина. Коротко про головне. Україна повернула 90 людей з російського полону. СБУ затримала чернівчанина, який готував ракетно-дронові удари по Буковині. Військово-обліковий документ з QR-кодом тепер у Чернівцях можна отримати у ЦНАПі. На Буковині на 3 дні оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Україна повернула 90 людей з російського полону. Серед них воїни Нацгвардії, ВМС, армії, тероборонці, прикордонники. Вони, зокрема, брали участь у боях за Маріуполь, обороняли Чорнобильську АЕС та несли службу на Херсонському, Донецькому, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Після уточнення облікових даних у ЦНАПі буковинці можуть отримати військово-обліковий документ з QR-кодом, за яким перевіряють дійсність документа. Його можна отримати, не відвідуючи ТЦК. Як працює система, скільки часу займає процес отримання документа та чи є нині черги біля центру комплектування, розкаже Альвіна Абрамчук.
У Чернівецькому ЦНАПі черги. Військовозобов'язані продовжують оновлювати свої військово-облікові дані. Тут можна отримати і QR-код, який є військово-обліковим документом. Чи знають про це військовозобов'язані та скільки вже їх отримали через ЦНАП? Ви отримали QR-код?
Да, отримав. Чекав в черзі 3 години. Зробили це за хвилин 10.
Які дані є в цьому QR-коді у військово-обліковому документі?
Придатний, непридатний. <laughs> Та що, РНО КПП, категорія обліку, дата народження, дійсність, прописка.
Чоловік зараз відійшов, я тримаю йому чергу.
А яка тут черга? Бачу, люди стоять дуже довго в черзі.
Ну, довга черга, так. Згодна з цим. За останні півгодини 2-3 людини пройшло.
А ви знали, що можна отримати QR-код у ЦНАПі? Він є військово-обліковим документом вже.
Ну, не знаю, чи можна було отримати QR-код. Є у військовому квитку мого чоловіка якийсь штрих-код.
Система не працює, то точки черги.
Ви отримали QR-код?
Ні, ще не отримав, я от якраз чекаю. Ну, дані внесли, я якраз зараз чекаю, що мені видали вже, що воно є в оберізі, чи як воно там правильно називається, і тоді вже буду вільний, надіюсь.
Скільки займає часу?
Ну, я з 9 години тут, зараз 12, от рахуйте 3 години і ще плюс чекати цю бумажку.
Ви отримали QR-код?
Ні. У нас черги скрізь. Ми в Україні живемо.
З 11 до без 20 12 у 40 хвилин зависала програма.
Очікуєте на витяг?
Так.
Ви отримали QR-код?
Ще ні.
Але він підтягнувся швидко чи довелось чекати?
Ні, швидко, там все зробили швидко.
Але черга була великою, все ж таки чекали скільки?
2 години, як менше.
А чому така велика черга? Чому довелось чекати?
Зависала програма, як чи що вона тут.
Отримати військово-обліковий документ з QR-кодом у ЦНАПі можна лише після уточнення військово-облікових даних або у ЦНАПі, або у ТЦК.
З'являються ті дані, які внесені в реєстр, тобто прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, ВІН-код, звання військове, ну тобто всі військово-облікові дані, які вносять працівники ТЦК.
QR-код отримати у ЦНАПі можна орієнтовно за 15 хвилин. За 2 дні нововведення система працює у повільному режимі.
Я знову ж таки це пов'язую з тим, що це є нове введення, і тому треба день для того, щоб були з'ясовані причини і усунені ці недоліки. Ну, дуже сподіваюся на те, що з завтрашнього дня ми будемо працювати в більш шустрому режимі. Кількість звернень збільшилася, а якщо ще до початку тижня було до 100, то ось уже ми спостерігаємо третій день, що йде попит, тому що скорочується термін, залишилося лише 20 днів. Ну, я це пов'язую з цим, наприклад. Тому чим менше днів, тим більше буде попиту.
Військовозобов'язані продовжують оновлювати свої військово-облікові дані і у ТЦК. Чи отримали QR-код? Які дані з'явилися у військово-обліковому документі? Ви вже оновили свої дані.
Ні, ще досі не оновив.
QR-коди отримали?
Ні, я не отримав. Зараз обідня перерва, і я ще досі не завершив свій процес. На жаль, досить бувають потужні черги, особливо зранку. І враховуючи те, що невеликий трафік людей проходить за день, тобто навантаження велике, а ось кількість прийому людей за одне робоче місце невелике. Там сам процес має довгий час. На одну людину може піти досить дуже багато часу.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.
Чернівчанина підозрюють у держзраді. Служба безпеки затримала російського інформатора, який готував ракетно-дронові удари по критичній інфраструктурі Буковини та намагався вступити до окупаційних угрупувань РФ. 36-річний безробітній чоловік познайомився в одному з відеочатів з особою, яка назвалася полковником Збройних сил РФ. Під час спілкування чернівчанин заявив, що є прихильником політики Кремля і готовий допомагати окупантам.
На підтвердження своїх намірів зловмисник повідомив місцезнаходження тих об'єктів у Чернівцях, які, на його думку, потрібно зруйнувати в першу чергу. Окрім того, фігурант висловив готовність перейти на бік ворога і воювати на боці Росії. Також він героїзує політичне керівництво РФ і учасників так званої спеціальної воєнної операції. А щоб довести всю серйозність власних намірів, зрадник вчинив своєрідний акт присяги на вірність ворогу. Він у прямому ефірі власноруч спалив маленький державний прапор України. Кіберфахівці СБУ під час моніторингу соціальних мереж та відеохостингів встановили особу зловмисника і затримали його. Фігуранту загрожує до 15 років позбавлення волі.
Чистка каналізаційних колодязів та аварійна заміна мереж. Щодня понад 10 викликів надходять до водоканалу від чернівчан. 7 бригад на підприємстві залишилося 3. Чи встигають вчасно ліквідувати аварії, дізнавався Євген Пасайлюк.
Сьогодні, 26 червня, до водоканалу надійшло 5 викликів про несправність каналізаційних мереж. Одна із бригад на вулиці Першотравнева, 6 здійснює чистку та заміну мереж, яким більше 100 років.
Після зливових дощів у нас дуже багато заявок надійшло з приводу якраз таких робіт. Це і планова робота. Роботи ускладнюються тим, що мережі старі, зношені, більше 100 років. Крім такої локації, у нас зараз 7 локацій такого ж самого плану, такого ж самого характеру, які у зв'язку з дефіцитом людей на даний момент в очікуванні, і ми стараємося масштабувати і конкретизувати те, що в першу чергу центральні магістралі, далі йдуть вуличні, дворові і так далі і тому подібне.
У Чернівці водоканал наразі брак кадрів. З 7 необхідних виїзних бригад є лише 3. Більшість аварійних викликів та заяв чекають на розгляд до тижня.
В середньому в день проходить звичайний режим роботи в районі 10 заявок у період форсованих таких проблемних моментів, коли йдуть великі дощі. В середньому, якщо звичайна заявка, то одна бригада може їх зробити 3-4 в день. Якщо заявка стратегічно велика, діаметр труби великий, там серйозне засмічення, є таке, що одна бригада може одну заявку і 3 дні робити. Все залежно від того, що там, наскільки воно все глобально. Сьогодні на лінії 3 бригади. Одна з бригад тут, дві інші бригади, одна працює в районі нового міста Проспект, третя бригада буде в районі Гравітону працювати.
Наразі працівники водоканалу здійснюють роботи на 7 локаціях, де замінюють аварійні мережі та проводять чистку каналізаційних колодязів. Євген Пасалюк, Павло Марковцій, Микола Ганутін. Новини C4.
Відповідно до законодавства в Україні вікові надбавки до пенсії призначаються особам, які досягли 70 років. Від чого залежить розмір надбавки, за яких умов можна її отримати? Чи збільшиться розмір виплат, якщо відмовитися від призначення пенсії в 60 років та вийти на заслужений відпочинок пізніше? Про це далі.
Розмір доплати до пенсії залежить від віку пенсіонера та збільшується кожні 5 років.
Що у вашому віці є для вашого віку надбавки до пенсії? Не отримували?
Я отримував.
А що це були за надбавки?
Ну, я не знаю, там десь в пределах 400 гривень було.
Ви можете отримати надбавку. Чи знаєте про це?
Ні, не знаю.
А не отримували?
Не отримував.
Ви можете отримувати надбавку до 459 гривень.
Перший раз чую. А як це зробити?
Це через пенсійний фонд.
Так
Іде автоматичний перерахунок.
Ну добре, як і поцікавлюсь. Я їх отримую.
Скільки отримали?
Всі мої.
Можете поділитися з нами, скільки отримали?
820, по-моєму, щось таке.
А яка у вас пенсія?
Велика. Я бувший депутат.
А який у вас страховий стаж?
32 роки.
А чи знали, що є надбавки до пенсії за віком?
Не знала поки що.
Скільки вже на пенсії?
На пенсії скільки? Ну, вже 5 років.
Яку пенсію отримуєте?
Ну, таку, 4 з копійками.
А який у вас страховий стаж?
43 роки.
А чи знали, що є надбавки до пенсії?
Ні, не знала.
Для вашої вікової категорії є надбавки до пенсії.
70, да.
Ви отримували? А скільки?
300.
А скільки пенсії отримуєте?
У меня пенсия? Вот сейчас у меня просто 5 с чем-то, там, 5900.
Вистачає вам?
Ну, естественно, нет. Я работаю еще.
Пенсійний фонд щороку перераховує пенсійні виплати та надбавки згідно з постановами уряду. Цьогоріч змінився і розмір мінімальної пенсії.
У 2024 році була відповідна постанова, на виконання якої проведено не тільки індексації пенсій, але й перераховано мінімальні розміри пенсійних виплат. Зокрема, згідно з зростанням прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, мінімальний розмір складає на сьогодні 2361 гривня.
Надбавку також можуть отримати люди, які відмовляються від призначення пенсії у 60 років і продовжують працювати.
За кожний місяць більш пізнього виходу на пенсію буде встановлюватися відповідна надбавочка до пенсії, це 0,5% від розміру пенсії за кожен повний відпрацьований місяць.
Далі, як передбачено статтею 29 Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, якщо відстрочка буде більше, ніж 5 років, то встановлюється така надбавочка вже не 0,5%, а 0,75%.
Альвіна Абрамчук, Любов Копоть, новини C4.
Минулого тижня у Чернівецькій області трапилось 9 ДТП, 10 людей травмувалися та двоє загинули. Лише 25 червня на Буковині сталося 3 аварії з 3 потерпілими. Аби врятувати життя потерпілим у ДТП, часто потрібна донорська кров, яку надає Чернівецький центр служби крові. Які медзаклади та у яких випадках найчастіше потребують крові – про це далі.
Чернівецька лікарня швидкої медичної допомоги має потребу у понад 500 гемакондоз крові у місяць. Щодня у лікарні від 10 до 15 переливань крові. Більшість внаслідок травм під час ДТП.
Найчастіше це реанімація, безумовно, люди, які потрапляють туди в вкрай важкому стані, потребують замінної переливання крові. Це шлунково-кишкові кровотечі, це політравми. Ще одне відділення, яким є важливим споживачем цього живодавчого матеріалу, це є відділення онкогематології, яке так само працює на базі нашого відділення. І пацієнти з те, що називається раком крові, на фоні хіміотерапії так само часто потребують замінного переливання. Саме для цих ситуацій в нашій лікарні функціонує банк крові.
В середньому у місяць 120 жінок народжують у міському клінічному пологовому будинку номер 2. Серед них бувають один-два випадки, коли пологи проходять з крововтратами або переливання потребують новонароджені малюки. У пологовому будинку є свій банк крові.
Ми маємо тут лише запас для того, щоб ми вже почали переливати, вже почали трансфузію, вже почали надавати допомогу. І паралельно ми замовляємо те, що нам буде потрібно. Великими крововтратами вважаються в житті, які переходять за 1,5 літра. Час від часу, коли діти також в важкому стані, вони можуть потребувати крові, продуктів крові для замісного або кровозупинного переливання. У нас, як правило, по одному-два гемікона свіжозамороженої плазми і 1-2 гемікона еритроцитарної маси.
Кров може зберігатись не більше 42 годин при температурі від 4 до 8 градусів у медичному холодильнику. У свій час термін придатності плазми – 2 роки.
Чернівецький обласний центр служби крові працює в цілодобовому режимі по забезпеченню закладів охорони здоров'я компонентами крові. Тому при потребі і вночі, особливо коли стаються, наприклад, дорожньо-транспортні пригоди, з даного закладу приїжджає автомобіль, і ми по потребі всі груп крові надаємо і забезпечуємо на 100% всі заклади, які цього потребують. Це і для нас певні виклики, і наголошуємо на тому, що для того, щоб надати ефективну гемотрансфузійну допомогу компонентами крові, ми постійно маємо мати запаси. Тому просимо буковинців долучатися і здавати кров.
Євген Пасалюк, Павло Марковцій, Микола Ганутін. Новини C4.
На Буковині знову на 3 дні оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це повідомив Український гідрометеорологічний центр. Чернівецька область через спекотні погодні умови перебуватиме під високою загрозою виникнення пожеж із 27 до 29 червня. Не розпалюйте багаття на відкритих територіях, будьте обережними та відповідальними при поводженні з вогнем, закликають рятувальники. На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. Побачимось з вами завтра, традиційно о 19:00.